Так, друзі, ще раз доброго дня. Поїхали ми трішки, якби заїхали в Францію, потім знову ж таки поїхали кусочок у нас по Бельгії. От зараз ми знову ж таки пересікаємо кордон із Францією. Знаходимося у місті Перюелс. І до чого я знімаю це відео? От позаду мене такі от домівки бельгійців. Мені цікаво, от такий, як можна сказати, стиль архітектури самих домівок із червоного кирпича. Це я помічав і в Нормандії такий от стиль, ну такі от домівки, і в Данії, і в датчанів такі от вони. Зараз ми трішки, якщо ми спустимось, заїдемо зараз у Францію. В Франції також буде це. От Нормандія і цей регіон Франції, північно-східний, поруч з Нормандією, от не пам'ятаю, як він називається. Ну, до слова, я вам потім розкажу. Адміністративний поділ Франції, точно я його вивчу, бо я не знаю. Знаю, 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 знаю. І ми їдемо через Реймс, знову ж таки. Реймс, далі у нас Діжон. За Діжоном Гренобль, мій улюблений Гренобль. Я за нього відео знімав. До речі, його треба вже викласти. Воно є в мене відео, там фото, подивитись за Гренобль. От. І далі ми спускаємося нижче Ліон, далі Марсель і Сен-Тропе. Сен-Тропе! Поруч Ніца, Монако, самий багатий регіон Франції. То є Південна Франція, там живуть одні багачі, французи. І от ми спустимось нижче Реймса, і я вам покажу, який... От бачите, які позаду мене домівки? Такі з червоного кирпича, такі от у них такі гребні, черепиця і червоний кирпич. Червоний кирпич, а самі полоси от такі от вони як білі, і вони виділяють їх. От. Ну, кожна домівка по-різному. От мені цікаво, він якось подобається з кирпича. А нижче Реймса вже будуть такі білий такий або шлакоблок, або... Ну, тобі ж там червоної цегли взагалі немає. Ну, якось так. Ну, от ми стали, позаду мене який там собор цього міста. Це прикордонне місто із Францією. Воно закінчується і починається кордон, починається Франція. Зараз ми підійдемо ближче до того собора, знімемо вам собор бельгійський.
От в Бельгійському соборі я не був. Не був. Треба, ну, це буде паскудно, якщо ми того не зробимо. В італійському був, в німецькому був, в бельгійському не був. В словацькому був, в польському був. А от в бельгійському не був. Зараз ми туди зайдемо. Час у нас є. У нас аж у понеділок розвантаження у Сен-Тропе. <coughs> Ще раз повторюю, веземо одяг. Одяг вироблений в Бразилії, в Італії. Такий от одяг, ну, веселий, для веселих людей. Для карнавалів. От може ми попадемо там на карнавал. Ну там є море, карнавал. Такі. Може хто був, ну не може, я не знаю, може, а може хто і був в Ріо-де-Жанейро на карнавалі. Я не був особисто. Ну от щось типу такого. Везем класичний, модний, стильний одяг. Головне, щоб у мене машина не загорілась. Головне, це саме головне. А так, довести його на, знаєте, це по-дитячому. Ну, зараз зайдемо у собор, друзі. Знімемо вам Бельгійський собор. Ну, друзі, під'їхали ми, бачите, до собора цього. У цьому місці. Тут проходить, я ж кажу, проходить от кордон. Кордон. Зараз ми поїдемо далі. За містом зразу Франція. От французький прапор, бельгійський прапор, прапор регіону цього, прапор Євросоюзу і французький прапор. Собор закритий на реставрацію. На жаль, ми не зайдемо. Або може зайдемо, я не знаю, зараз. Ні, точно. А може. Ні, чекайте, зайдемо. Чому ми не зайдемо? Зараз зайдемо. Я зайду в Бельгійський собор. Не знаю, можливо. Можливо. Hello. Можна? Thank you. От, пустили нас в собор. От ми побуваємо у Бельгійському соборі. Бачите, такі стільчики. Стільчики, бачите, такі. Нотр-Дам де Бон Секюрс. От позаду мене такий собор. Нотр-Дам. Нотр-Дам. Нотр-Дам де Парі. Роттердам. Роттердам то є в Голландії. Місто Роттердам. От позаду мене. Сьогодні в нас п'ятниця, будній день. Я не знаю, сьогодні ведуть службу чи не ведуть. Можливо, ведуть тільки службу у неділю. У неділю, скоріш всього, ну, можливо, такі будні дні також ведеться служба. Ну, от вам Бельгійський собор. Собор. Зараз зніму вам так відео.
Нотр-Дам де Бон Секюрс. От французький. Це Франція вже. Це вже Франція. От. Французький, я не знаю, цей символ. Як у нас тризуб, так оце у них. Це вже Франція, друзі. Вже більш схожа на Францію. Більш, ну, не знаю, Бельгія з Францією схожа. І то як прикордонне місто бельгійське. То бачите, отака от архітектура. От такий от бельгійський собор. Собор бельгійський. Місто. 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 Зараз запитаємо, я забув місто це. Воно невеличке. Таке містечко. Не знаю, мені маленькі міста подобаються в Європі. Тут спокійно. Тут тобі все дозволять зробити. Hello. What town is? Town.
Non.
Town. Do you speak English? Town. What town?
Viens, viens par ici.
What town? What town? What is it town?
Ici, Bon Secours.
Бонску.
Bon Secours.
Бонсеку.
Là-bas, Péruwelz.
Лаба. Лаба Балуе.
Péruwelz, Bon Secours.
Is France.
Basilique. Non, non.
France, не?
Belgique.
Belgique.
France. Là, attends.
France. France. А how much kilometer to France? How much? А, покажіть мені. Мені цікаво. I am from Ukraine. І I shoot video from my family.
Viens.
Ну.
Regarde, France, je vais te montrer France.
Ну. Давайте, покажіть. Мені цікаво. Де Франція? А ну.
France.
Франція.
Là.
Ага.
Là.
Ага. Там Франція. За шлагбаумом вже Франція пішла.
France, oui, oui. Hop.
А то є Бельгія.
Tu vois? Ici, Belge.
І це Бельгія. А ви Бельгія.
Bon Secours ici. Oui, c'est ça.
Ви бельгієць. C'est ça. Окей.
Attends, je vais te donner un livre, viens voir.
Зрозуміло. Зрозуміло.
Dommage que c'est pas les langues.
Ага. Лелон. А what is it, Лелон?
Regarde.
Ага. Ага.
Tu peux prendre.
А, English. English.
Tu peux en prendre deux, trois, quatre.
English. 8, 2, 7. Окей. Окей, thank you.
C'est bien?
Thank you.
Voilà.
Thank you very much. <laughs> Thank you for excursion.
Ah,
<laughs> For information.
<laughs> d'accord, j'ai compris ça.
You understand me?
Oui.
Understand. English, do you know?
Français, belge.
Small, small English.
Un petit peu.
Small. No understand. Ні.
Нет.
А, нет. Ладно, добре, зробимо. Так, трохи походимо. Нам мені дід це розповість багато чого.
Бачите. Такий собор. Такий собор. А, ні. What us name? Name.
Name Jos.
Was. Jos.
G O 2 S E.
Jos. Yuri. Yuri. Jesus. Jesus. Oh.
Ah, j'ai pas fait.
Thank you very much from information and from for excursion and no, we must go. We must go. Time. Okay. Thank you very much.
Merci.
<laughs> Ну, такі, друзі, справи. Їдемо далі. Їдемо далі. Побували ми в такому соборі. Підемо. Такий купол, бачите? Купол. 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 Goodbye. Thank you. Такий хороший дядько. Ну, такий літнього віку. Хороший. Все. Трішки розповів мені. Трішки мені розповів. Він на ремонті, бачите? Цей собор. Розповів мені за собор, що тут кордон проходить. Проходить із Францією. Французьке село. Французькі простори поблизу Реймса. До Реймса 55 кілометрів. Така от земля, бачите? Глина, глина, глина. Це от кукурузка росте. І я не знаю, чи це щось схоже на кукурузку. Щось вона росте так херово. А вже 29 травня. Дивіться, яка кукуруза. <laughs> Ну, на такій землі, понятно. От так от. І менце он лежить, бачите? Все як положено. Все як у людей. Все як у нас. Кізячок. Кізячком, мать, удобряють, бо таку землю, мать, треба сюди тони кізячка захерячить. В глину. Вон там трактор. Кейс-кейс. Дискує, дискує. Дискує, здається. Така кукуруза. Якась вишка. Ну, така Франція, бачите, друзі. Північна Франція, північно-східна. Поблизу Реймса.
Поблизу Бельгії, Люксембурга. Такі, щоб сказати, що рівнини тут така. Більш як яри. Яри. Як центральна Україна. От щось вона мені нагадала центральну Україну. Схожість є. Маки цвітуть. Дороги краще. Бачите, такі сільські дороги. Ну, Франція взагалі вона мені заходить. Не знаю, як кому. Бачите? Дороги. Тут простіше, ніж у німців. Німці вони паскудні. Французи простіші. Добріші. Це, друзі, бачите, така от пшениця французька. Поблизу Реймса росте. На глині, бачите? Глина. Глина. Глина, йопт. Їдемо до Реймса, там кидаємо якорь. До Реймса 54 кілометри. Далі в Сан-Тропе. Під пекучим сонцем Сан-Тропе. Пшеничка там не росте, тому треба зняти пшеничку.